Друзі, всім привіт! Та сьогодні в мене на огляді новий Годлі Mech Bunny Cameraman. І я досить приємно ним вражений. Та він такий жирненький, не як всі Годлі. Він, як ви бачите, досить великий та займає дуже і дуже велику площу. З ним мало кого можна поряд поставити. І як ви бачите, на першому левелі він такий спочатку слабенький, але на другому левелі він стає все сильнішим і сильнішим. Це та й в нього ще й найдорогіша прокачка, чим у всіх Годлі. Перша прокачка в нього, ну, три тисячі, друга шість тисяч, а четвер... третя вже п'ятнадцять тисяч, <laughs> а четверта двадцять п'ять тисяч. І це його робить найдорогішим годліком. А екзит в нього поки що також досить маленький, п'ятдесят три тисячі, тобто його мають як шефів. Він досить поки що найрідший. Та ще я зараз вам розповім про його секретну функцію. Як ви побачили, на ньому є в прокачці така справа штучка, і ця штука робить кулдауном всім на двадцять секунд. Всі стають стріляти дуже-дуже швидко. Як ви бачите, ось так от вона виглядає. Всі стоїть дуже швидко стріляти. Та в нього, якщо це поставити ви одного цього годлі, в нього буде одна така. А якщо у вас стоїть цього ж два годлі, і ви юзаєте на одному ж годліку, пропадає тільки в одному годлі. До прикладу, в клока, якщо ви поставите два клока, так не буде працювати. І це також є дуже великим плюсом. Та цікаво ще, якщо в Endless моді тільки ним грати, до якої ж хвилі можна з ним дійти. Тут все зрозуміло, тут досить легко, тут навіть можна пройти тільки лебриконами або якимось початковими юнітами. Та ще, друзі, в кого вже є цей новий Годлі? Напишіть в коментарях, чи ви грали вже з ним в Endless Mode та до якої хвилі вже ви дійшли. Дуже цікаво. Друзі, все одно якось здається, що цей Годлі не може переплюнути нашого старого Old Godly. Він все одно буде лишатися крутим, та навіть ціни на нього не падають. Раніше були по дві тисячі дев'ятсот, а зараз все одно йдуть вверх. Тому, друзі, обнова обновою, але не варто гнатися за цим Годлі. В нього ціни зараз величезні. А старий Годлі, тобто Old Godly, ніколи не вийде з моди, тому краще можете його придбати. Тому, друзі, я зроблю таке відео, які юніти будуть актуальними навіть з новими обновами.
Тому, друзі, на цьому моменті я буду завершувати відео та казати вам ставте лайк, якщо вам було цікаве це відео, та підписуйтесь на канал. То побачимось в слідуючому відео.